Хочу е, е, пояснити, чому ми виходимо за демобілізацію. Майже два роки війна, наших е, захисників не, ротації не було, відпусток хто на нулі. Жодного дня, в деяких зовсім не було ні одного дня. Ротація не діє. Якщо й ви- ви- відводять, то на п'ять днів. На пару кілометрів назад, де зона бойових дій. Назад повертають через п'ять днів за наказом. На- Ротація не діє. Нам потрібно військовим тільки демобілізацію, тільки так. Дайте час- шанс відновитись захисникам. Е, що я хочу ще сказати, що е, м, термін служби, е, якщо його не встановити, він е, вбиває моральний дух військових. Їм потрібен термін служби, їм потрібен е, е, час, який вони вже відслужили. Дайте шанс їм відновитися.